Планета кіно – це щось.
Зачем ты сюда пришел?
Костя, ти зараз у Бучі?
Так.
В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Сьогодні вбили трьох волонтерів.
Стій, там же русня!
Хлопці просто привезли їжу.
Гражданин какой страны?
Казахстана.
Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять.
Что ты здесь забыл?
Помогаю людям выбраться на другую сторону.
Зачем гражданину Казахстана умирать за украинцев?
Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет.
Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять.
Айде, я хочу знову вивозити людей.
Тебе там вб'ють.
Маємо забрати ще одну родину.
Можете нас взяти?
Ты и есть тот самый казах?
Да, я казах. И горжусь этим. Хочешь автограф?
Я хочу спасти эту страну и не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи, причем невинных.
Потрібні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивезти.
Ненавиджу!
Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь?
Ні. Я шукаю Бога.